У психотерапії є такий напрям, який каже про транскультуральний підхід до людини, яка приходить до тебе на консультацію, до вас на консультацію. Я вважаю, що треба навчатися в того тренера, який не просто читає книжки, а ще багато подорожує і вивчає різні країни. Наприклад, зараз я в 103-й країні світу посередині Австралії і вивчаю культуру аборигенів та їх священну гору Улуру. Для чого я це роблю? Тому що в культурі в різних странах формується наша психологічна така основа психіки, завдяки потім якої наша душа розквітає, і ти можеш інколи привести приклад з іншої культури, флори або фауни, і це допомагає людині в терапії. Я чекаю вас на своєму курсі навчання психологів та психодіагностів. Реєструйтеся прямо зараз і давайте будемо глибоко пірнати в підсвідоме психіки людини з різних боків. У нас 48 напрямів та ще й мій особистий авторський напрям, який дійсно показує природу людини та чим він хворіє і як швидше йому допомогти. Чому швидше? Тому що це найдорожче. Коли людина хворіє або в неї щось стається, вона не жалкує на це грошей. І дійсно я навчаю цьому. 95% наших випускників дійсно консультують.